Так. І під словом анімація ми саме розуміємо рухоме зображення. І анімаційні ефекти, ми з ними маємо справу, ну, коли, в принципі, з іграми працюємо в багатьох програмах, інтерфейс нашої операційної системи, де плавно рухаються якісь об'єкти, на сайтах, де плавно там розкриваються якісь списочки, закриваються, щось виїжджає, заїжджає. Ось в цій презентації, дивіться, натискаю кнопку і виїжджає. Це все приклади анімації. Так. Анімація зазвичай може відображатися як відеофайл. Тобто відеофайл — це може бути зображення, записане, наприклад, рухоме за допомогою камери, так? А може бути зображення, створене в іншій програмі, в програмі для створення анімації. Так? І воно створюється відеофайл, файл з розширенням там MP4, одне з найпоширеніших, яке використовується. Так, і тоді цей файл ми можемо запустити, відтворити і подивитися всі ці рухомі об'єкти. У редакторі Blender ми теж можемо створювати анімацію за допомогою його засобів. От сьогодні, власне, ми це будемо вчитися. Ну, про саме слово анімація, оживлення перекладається з французької мови. Це вид кіномистецтва, твори якого створюється шляхом зйомки послідовних етапів руху об'єктів. Ну, можливо, не знаю, гралися чи ви чи не гралися, якщо взяти ось, наприклад, блокнотик. Отак, подивіться, будь ласка, в камеру. І так на кутках оцієї сторін, на оцих сторіночках по черзі нарисувати якесь зображення. Тут одне зображення, на наступній сторінці друге зображення, на наступній третє зображення. Зображення похоже, але трошки зміщене один відносно одного. А потім взяти отак і, відгорнувши дуже швиденько так відпускати оці листочки, то ми отримаємо ілюзію рухомого зображення. Це теж приклад такої анімації. Мультфільми перші як робили. От над мультфільмами працювали художники, яким чином? Бралося там Листочок паперу, на ньому рисувалися якісь фігурки. Потім брався наступний листочок паперу, на ньому теж рисувалися, але фігурки трошки зміщені. Потім наступний листочок паперу, знов фігурки зміщені, рисувалися на невеличкий кут. І таким потім по черзі фотографували на різні кадрики ці фігурки, ці кадрики по черзі включали і отримували рухоме зображення. Отак створювалися перші мультфільми. Зараз для створення мультфільмів вже більше використовують комп'ютерну техніку. Якщо рисування відбувається, то рисування відбувається на комп'ютері, а вже далі просто пишуться команди, які ці зображення відправляють рухатися. Ну і потім все це перетворюється відповідно на відеофільм, на який потім накладається звук, і отримаємо мультфільм. Значить, це теж свого роду анімація. Так. Суть анімації в чому? Цей приклад із блокнотиком, про який я вам розказував, і зображенням, яке рухається. Суть анімації полягає в тому, що зображення змінюється з певною швидкістю, так, і ці зображення мають невеличкі відмінності. Справа в тому, що наш зір таким чином влаштований, що ми не бачимо, наприклад, зображення, яке нам показують там, ну, скажімо так, десяту долю секунди, так? Але в оці відбувається певна затримка. І через оцю затримку, ось оце різка зміна зображення в нашому оці робиться такою плавною. І якщо різко міняти зображення, незначно змінені одне відносно одного, ми бачитимемо рухоме зображення. Це використовується в кіноіндустрії, це коли перші кінофільми знімали на плівки. От уявляєте собою, плівка прозора, на цій прозорій плівці сфотографоване зображення. І за одну секунду прокручувалося 24 кадрики. Ці 24 кадрики, два сусідні кадрика можуть бути прямо майже не такими, що не можна відрізнити один відносно від одного. Але, скажімо, кадрик перший, кадрик 25 вже мали там якісь відмінності, які відбулися за одну секунду. За одну секунду прокручувалося ці 24 кадри. І в кадриках цих зображення змінювалося плавно. В нашому оці спрацьовувала ця біологічна затримка, яка в нас є, і ми бачимо плавні зображення. Щоб зображення було якісніше, сучасні фільми роблять уже там не 24 кадрики за секунду, є там 60 кадриків за секунду, 120 кадриків за секунду може бути. При такій кількості кадриків за секунду взагалі в нас зображення буде настільки плавне, що його <clears throat> ніяке найчутливіше людське око взагалі не помітить. Так. <clears throat> Ну і таким чином свого часу створювалися малюнки, мультфільми, і якість цього мультфільму залежала від якості малюнків, від їх кількості цих малюнків, які використовувалися. Так. Різниці форми та положеннях об'єктів на сусідніх малюнках і швидкості гортання сторінок. От для фільму, я ж кажу, так традиційно склалося вже до появи комп'ютера в кіноіндустрії, значить, використовувалося 24 кадрики за секунду. При такій частоті кадрів людське око абсолютно не здатне відрізнити зміну. Ну, зрозуміло, воно втомлюватися сильніше, ніж якщо кадриків буде більше. Тобто, якщо вже 60 кадриків за секунду фільм зняти, то таку анімацію дивитися для людського ока буде комфортніше. Так. Ну, з історії анімації, ось французький художник Еміль Коля в 1908 році для свого півторахвилинного мультфільму створив більше 700 малюнків. Ось зображення з цього мультфільму. Можна його нагуглити, знайти в інтернеті. Так, і подивитися. Ну, це саме зображення було створено з 700 малюнків, які фотографувалися на кіноплівку. Ну, він то не кіноплівку використовував, інші засоби, але оці картинки по черзі з великою швидкістю мінялися і отримувалися такі рухомі зображення. Так, ну, сучасні стандарти, які використовуються при створенні анімації. Ось подивіться, NTSC стандарт, який в Сполучених Штатах та Японії використовувався 30 кадриків за секунду, використовувалося. Кіностандарт, це той, який в кіноіндустрії використовувався дуже довго, з початку ХХ століття, 24 кадри за секунду. Ну і стандарт PAL, європейський стандарт, який в телебаченні використовувався, це 25 кадриків за секунду. Ну, це вже, скажімо так, трошки застаріло, бо з появою комп'ютерів дуже багато чого вдосконалилося, збільшився оцей FPS, тобто frame per second, тобто кадриків за секунду. Ось дивіться, тут FPS, оці букви frame per second, кадрів за секунду перекладається. Так, з появою комп'ютерів процес анімації у нас спростився, з'явилася можливість створювати зображення рухомі, тобто зробити одне зображення, зробити друге зображення, встановити для них ключових кадрів, а все, що між ними, вже комп'ютер може сам дорисувати. Сам дорисовує, і уже для того, щоб зробити простенький мультфільм, тому художнику французькому понадобилося б не 700 малюнків, а, ну, можливо, 7 малюнків вистачило б для того, щоб створити повноцінний мультфільм. От уявіть собі, в сотні разів комп'ютер спростив би роботу.
Так, на основі таких кадриків, які в комп'ютері називаються ключовими, так, створюється анімація і в Blender. Тобто можна створити рухомі об'єкти, використовуючи програму Blender, з якою ми зараз з вами всі працюємо. Так, значить, ну, зрозуміло, що перед тим, як створювати анімацію, треба розробити її сценарій, подумати, яка буде тривалість, які там будуть об'єкти, як об'єкти будуть рухатися. Так, тобто виконати якусь підготовчу роботу. Так. Далі, в редакторі Blender, отут під сценою нижче, є, вона взагалі-то трошки прихована, але її можна мишкою натиснути і витягнути. Область, яка називається шкала часу. От саме анімація створюється за допомогою цієї області. Так, ось такий вигляд має ця шкала часу. На ній показані кадрики по горизонталі. Кадриків стільки, скільки ми зробимо в налаштуваннях. Налаштування теж ми там справа в Blender, я покажу, як це робиться, встановлюємо. І от на оцій області шкалі часу ми будемо створювати ключові кадри, тобто кадрики, в яких ми задаватимемо положення тіл, а між кадриками вже Blender сам дорисовуватиме положення, яке прийматимуть ці тіла. Так. Поточний кадр, це треба отут мишкою клацнути, щоб він появився. Давайте зараз перейдемо до Blender і розглянемо це на прикладі програми Blender. Так, дивимося. Створюємо, от у нас зразу створюється куб. Так, давайте ще поряд з кубом створимо кулю і зробимо так, щоб куля котилася, скажімо так, до кубу. Так, я от ставлю поряд із кубом курсор і додаю сюди сферу. Так. Тепер зробимо їм кольори. Додаємо матеріал сфері. Так, щось Blender підвис. Чекаємо. Так, так. Такої.
О, все, нормально. Так, додаємо колір. Ну, зробимо кулю, наприклад, червону, додамо металевого блиску. Так, і включимо ось цей режим, щоб ми бачили відповідно поверхню. Ну, а куб зробимо, наприклад, синім. Так, виділяємо куб. Так, додаємо йому теж поверхню. Так. І робимо його синім. Не зрозумів. Секундочку. Так, це зрозуміло, це не зрозуміло. Так, це мені не потрібно. О, все. Так, от у мене зараз два тіла. Подивимося, як їх видно з боку камери. Оце камера. Анімація буде створена відповідно з точки зору погляду з боку камери. Подивіться, що показує камера, можна натиснувши на цю кнопочку. От зараз у камері ми бачимо куб і кулю краєчком. Так, гаразд. Тепер будемо створювати анімацію. Значить, відкриваємо нашу шкалу часу. Так, получається, у нас стандартна частота 25 кадриків за секунду, стандартний FPS. І враховуючи, що тут у нас 250 кадриків, то скільки часу триватиме наша анімація? Алло? Чуємо, не чуємо? 25 кадриків за секунду, всього 250 кадриків. Скільки часу триватиме наша анімація? 10 секунд. 25 кадриків на секунду, 250 кадриків, 10 секунд. Це я хочу змінити. Зроблю декілька секунд, бо довго чекати рендерингу. Перероблення в анімацію прийдеться. Значить, я натискаю ось тут вивід. Шукаю тут частота кадрів 20, а, 24, не 25, 24 FPS. Ну, то давайте 25 поставимо. Так. Значить, початок, перший кадрик, кінець 250. Поставимо 4 секунди. Кінець сотий кадрик.
Так, от і шкала в нас скоротилася від 1 до 100 кадриків. Так, до 100-го кадра. Так, тепер як, власне, створюється анімація? Дивіться уважно. Анімація створюється для кожного об'єкта окремо. Можна анімацію створювати для камери, рухаючи тим самим камеру. І камеру можна наближати до об'єкта чи віддаляти. Теж для камери можна налаштувати анімацію. Значить, зробимо спочатку анімацію для кулі. Я вибираю кулю, ставлю перший кадр. Тепер натискаю на кулі правою кнопкою і вибираю «Вставити ключовий кадр». Що це відбулося? От подивіться, на шкалі часу, коли вибрана куля, коли вибраний куб, нема цього, а коли вибираю кулі, з'являється такий оранжевий ромбік. Он він. Так, оцей оранжевий ромбік – це ключовий кадр для кулі. Значить, це положення кулі в кадрі 1. Тепер мені треба зробити положення кулі в кадрі 100. Вибираю 100-й кадр. Переміщаю кулю ближче до куба. Так, зараз я трошки розверну, щоб мені було видно, як переміщати. Включаю переміщення. Так, і переміщаю ось сюди до куба. Так, подивимось. Так, також перемістимо, щоб куля з кубом начебто ударила по кубу, зіштовхнулася. Так, перевіримо. О, нормально. Це при вибраному 100-му кадрі. І тут теж створю ключовий кадр. Натискаю правою кнопкою на кулю, вставити ключовий кадр. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Дивіться, всі проміжні кадри програма дорисовує сама. Бачите? От, на 50-му кадру тут у нас положення кулі, на 70-му тут, на 100-му вона зіштовхується з кубом. Так, тепер давайте спробуємо налаштуємо, подивимося нашу анімацію, як вона працює. Ось кнопка «Пуск». Включимо режим камери, як це видно буде в камеру. І натискаємо кнопку «Пуск». От, все, зупинилось і пішло спочатку. Так, зупиняємо. Так, тепер налаштуємо анімацію для камери. Нехай камера теж робить таке півколо, розвертається, скажімо так, по мірі руху кулі. Так, подивіться, зараз камера в мене стоїть в цій позиції, показує на куб. Я в першому кадрі її тут залишу. Так, тепер десь посередині, на 50-му кадрі, я камеру переміщу ось сюди. Так, зараз. Так.
Ага, ну ладно, Ж. Так, сюди. І розверну, щоб вона дивилася все ж таки куди? На наш куб. Так, на куб дивиться. Ну, от на куб. Так, і створюю для камери тут ключовий кадр. Стоп, а я ключового кадру для камери не зробив спочатку. Все, вертаю назад. Ctrl-Z. Так, роблю ключовий кадр для камери на першому. Треба ж створити перший ключовий кадр. Перший кадрик вибрав на шкалі часу. Натискаю на камеру правою кнопкою, додаю ключовий кадр. Щас, ще раз. Вставити ключовий кадр. Тепер ставлю на 50-й. Переміщаю камеру. Переміщаю камеру ось сюди на червону лінію, на вісь іксів. І трішки розвертаю її навколо осі Z, щоб вона дивилася якраз між кулею та кубом. Дивимося, як це виглядає з точки зору камери. Нормально. Так, вертаємося назад. Так. І вставляю тут ключовий кадр для камери. Вибираю камеру, правою кнопкою вставити ключовий кадр. І останній ключовий кадр для камери. Ставлю кадрик на 100. Так. Переміщаю камеру ось в оцю позицію. І теж повертаю камеру так, щоб вона дивилась на наші об'єкти. Так, дивимося, як це виглядає з точки зору камери. Трошки треба поправити. Трішки перемістимо назад, вправо. Так, камера. Так, синенькою. Отак. Все, гаразд. Так, і подивимося, як це виглядає з точки зору камери. О, нормально. Так, тепер подивимося, як працює наша анімація. Ставимо ж ключові кадри ще. Я ж не додав для камери ключовий кадр у новій позиції. Так, де наша камера? Так. І додаємо ще один ключовий кадр для камери. Оце не забуваємо додавати ключові кадри. Ставити ключові кадри. О, для нашої камери в нас є три ключові кадри. Можна було би двома обійтися, ну, для того, щоб налаштувати більш точно нашу анімацію, то, ну, чим більше ключових кадрів ми поставимо, тим точніше ми можемо налаштувати. Тому що між ключовими кадрами Blender уже сам дорисовує все, що треба. А, скажімо так, Якщо ми поставили ключовий кадр десь, то ми вже задаємо тут положення таке, як треба нам. Так, дивимося з точки зору камери. Ставимо на перший кадрик і запускаємо, дивимося, що в нас буде в нашій анімації. Анімація — це те, що в цьому прямокутничку буде. Так, от. І камера рухається, і куля рухається. Все, зупинилося. Так, тепер як отримати відеофайл? Тобто анімацію в blender ми створили. Ми можемо зберегти, але вона працюватиме тільки в blender. Давайте я зараз збережу, щоб наша робота не пропала. Так, і тепер треба налаштувати відеофайл, у який ми все це виведемо. Відеофайл налаштовується отут же, де ми налаштовували вивід. Це ось тут принтер нарисований. Значить, тут, по-перше, налаштовується папка, в яку ми виводимо. Тобто ми вибираємо папку. В мене зараз, ну, давайте я виведу папку завантаження. Давайте. Папку завантаження. Так. Так, тепер наступне. Ось дивіться, тут стоїть формат файлу PNG. Що таке PNG? Це відео чи малюнок? Хто знає? Portal Network Graphic перекладається. Так, це малюнок, це зображення. А щоб відео, треба натиснути цю кнопку і вибрати відео FFmpeg. Ну, це стиснуте відео. Далі кодування. Кодування. Ну, відео воно кодується. Значить, тут кодування матроска включено, MKV формат. Краще вибрати MP4. MP4 – це MPEG 4. Він більш стандартний, буде відтворюватися, ну, і на Android, і на iPhone, і на Windows, і в інтернеті. Тобто один із найпопулярніших. Так, ну і тепер ми налаштували відео. Тепер треба запустити рендеринг. Що таке рендеринг? Рендеринг – це процес саме створення результату нашої анімації. Тобто поступово наші будуть створюватись кадрики, перероблюватися у кадрики відео, і з цих кадриків відео буде зліплюватися наш відеофайл. Оце процес рендерингу. Для рендера у нас є у меню пункт рендер, натискаємо його, і рендер анімації. І тепер нам залишилося чекати тільки. Скільки чекати, залежить від потужності вашого комп'ютера. Значить, процес, якщо комп'ютер не дуже потужний, то процес може тривати дуже довго. У нас вона триває всього-навсього 4 секунди.
Так, але от ми бачимо, що сама анімація створюється у нас тут значно довше, бо 4 секунди, а вже 1 чи 2, 11 кадриків вже пройшло, а треба 25 кадриків на 1 секунду, всього 100 кадриків. Тобто, дивіться, пройшло 15 кадриків, тобто шоста частина. І отак поступово ми чекаємо, поки рендериться наше відео. Якщо відео, понятно, буде дуже довго, то і рендериться воно буде дуже довго, тому що сам процес оцей прорисовування, він дуже затратний для процесора. Процесори можуть, якщо слабенький процесор у комп'ютері, то це взагалі дуже, ну, на цьому то ноутбуці в мене не дуже слабенький, Intel Core i5 і 16 МБ ОЗУ. Через те, але навіть при такому досить, скажімо так, не дуже старому процесорі, а з великою кількістю оперативної пам'яті, все рівно, бачите, 36, тобто третина поки що пройшло з наших 4 секунд. Так, ну і от таким чином ми чекаємо. Так, гаразд, давайте поки дорендиться наш відеофайл, так, зробимо підсумок, що ми сьогодні з вами засвоїли на уроці. Значить, ми з вами розібралися з тим, що таке анімація. Анімація – це певне рухоме зображення, яке може створюватися або, скажімо так, навіть з блокнотом і ручкою можна його створити, так, і можна створювати за допомогою певних програм. Анімація – це, відповідно, спосіб, за допомогою якого створюються мультфільми, як і раніше створювалися художниками, так і сучасні створюються. Анімації в нас присутні в відеоіграх, анімації в нас є на різних вебсайтах. Так. І навіть у презентації PowerPoint, коли ми перелистуємо слайди, створюються анімації. Також з анімаціями вміє працювати і програма Blender. Далі, засоби у Blender, які є для анімації, внизу там під сценою є в нас шкала часу, на якій ми для кожного об'єкта на нашій сцені можемо встановлювати ключові кадри. Тобто вибираємо об'єкт, ставимо кадрик, перший кадрик на шкалі, так, і в об'єкті створюємо ключовий кадр. Потім ставимо наступний кадрик, який нам треба останній, наприклад, змінюємо положення об'єкта і створюємо для нього новий ключовий кадр. І тоді вже при відтворенні анімації За оцей час, який встановлено для тривалості нашої анімації, відповідно, положення об'єкта буде перерисовуватися від початкового кадра до останнього, відповідно, до першого і останнього ключового кадру. Так, ну от у нас вже наша анімація доходить до кінця, вже 87-й кадрик, залишилося 12 кадриків. І зараз подивимося, що у нас вийшло. Так, зовсім небагато вже залишилося. Так, процесор досить сильно навантажений, чутно, як ввімкнулися вентилятори. Ну, сам рендеринг дуже енерготакий ефективний процес, енергозатратний процес. Так, все, 100 кадриків у нас пройшло. Значить, анімація фактично у нас створена. Оце вікно ми можемо закрити. Так, тепер, по ідеї, в мене повинен у папці загрузки створитися файл. Ось цей файл 0001-0100. Тобто від першого кадрика до сотого. Зараз я його запускаю. От наша анімація. Як вам таке? Так, ще раз запускаю, дивіться. В принципі, все, що ми хотіли зробити, у нас вийшло. Так, які будуть запитання? Будь ласка, спробуйте створити простеньку анімацію хоча б для руху певного одного об'єкта. Не треба зразу робити там на 10 секунд, зробіть на 1-2 секунди всього-навсього, щоб у вас воно швидше рендерилося. Бо бачите, скільки нам довелося чекати, щоб прорендерило тільки 4 секунди. Так, якщо запитань нема, то тоді до побачення.